Насмішив сьогодні один чел в Тіктоці. Тікток встановив, а як ним користуватися, не знає. Пише в коментарях у мене під відео: як забанити цього чорта, і щоб він мені не з'являвся. Друг, ти дивись до рук, не бери нічого тяжкого. І обережно, тому що я хвилююсь за тебе. Ти ж розумієш, ти можеш так каструлю взяти, обпалити собі що-небудь, ти можеш так, я не знаю, там, за велосипед сісти і ноги перекрутиш собі. Ти обережно, друг. Давай почни там, ну я не знаю, <laughs> з користування, наприклад, там, туалетним папіром, папером. Хоча й тут я хвилююсь, щоб ти там не пробив десь пальцем і не ткнув куди не треба. Знаєш, ну для чого воно? <laughs> Будеш потім говорити фальцетом. Е, дивна, дивна дуже ситуація, дивна. Ви знаєте, люди в країні, е, дуже багато людей живуть на е, дуже малу зарплату. Вони не мають нічого, крім бабусиної хрущовки. Чекають, поки бабуся сконає, і будуть її здавати. Або продадуть і куплять собі якийсь там е, джип, потім в ньому в'їдуть десь в кювет, і на цьому все закінчиться. Вони мріють про це. І ці люди, ці люди захищають чиновників, захищають безлад, який відбувається з цими чиновниками, нападають на мене чомусь і так далі. Я нічого не брав у вас. Алло, ребята, я копійки ні в кого не взяв. Я не брав хабарі ні від студентів, ні від батьків, ні за що, будучи деканом факультету, нині проректор університету. Ні за що і ніколи. Я розумію, що це тяжко повірити вам. Ну, чому ви мене в чомусь звинувачуєте? Чим я винний в ваших бідах? Чим? Ви не хочете позвинувачувати людей, які реально винні в тому, що у вас немає нормальних зарплат, у вас немає нормальних доріг, у вас немає нормальної освіти, у вас немає нормальної медицини, у вас немає нормального одягу, у вас немає нормальної їжі. Ви не хочете цих людей е, е, позвинувачувати, а їх багато, вони є. Вони є в нинішній владі, вони є в попередніх владах, в попередній попередній владі. Вони є серед ваших начальників, вони є серед ваших мерів міст там і так далі. Ви не хочете з ними там якось поз'ясовувати стосунки? Ну в якому плані? Подавати їм запити, наприклад, в законний спосіб. Я, упасі Боже, кудись іти, да ви не зробите ви. Для цього сміливість потрібно мати, щоб піти хоча б чиновнику сказати: друг, а чому, звідки в тебе Лексус? А звідки в тебе отакий будинок страшенно великий? Боїтесь, боїтесь, що вам надають, ну, ви зрозуміли куди, і ви розвернетесь і підете, вам ще й пинка дадуть. А можна зайти от, е, в TikTok і написати доктору наук з усім хамством, яке тільки е, от є, можна написати йому якусь гадость. І я же намагаюся, щоб ви були чемні, вічливі. Ми не побудуємо інакше країну, якщо ми будемо ось такими. Не будьте такими. Підписуйтесь, Telegram в шапці профілю. Підписуйтесь. Я зроблю з вас краще.